Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Далі поговоримо з Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень, доцентом кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю вас.
Дуже багато питань і певних очікувань і розвилок з приводу імовірної, поки що теоретично, зустрічі Дональда Трампа і Владіміра Путіна. Давайте їх проговоримо, які найбільш дискусійні, найбільш відкриті питання, на ваш погляд, в цьому контексті є.
Ну, перш за все скажу, що, напевно, президент Фінляндії Олександр Стубб правий, коли він каже, що треба тиснути на Путіна для того, щоб підштовхнути його до припинення війни, для того, щоб він дійсно сів за стіл переговорів. В цьому Стубб правий, але я не думаю, що він так правий в тому, що саме це намагається робити Трамп. В цьому намагаються переконати Трампа такий європейський лідер, як Стубб та інший, та й український лідер Зеленський. Українська європейська позиція саме в тому полягає, що, пане президент Трамп, давайте тиснути вже на Росію, ще більше підтримувати Україну, більше зброї Україні давати і робити нові санкції, мабуть, проти Росії. Але чи Трамп пристав на цю позицію чи ні? Останні тижні здавалося, що начебто так, є більш жорстка позиція щодо Росії з боку Трампа і більше підтримки України, начебто риторично принаймні, але от остання зустріч в Вашингтоні показала, і план зустрічі в Будапешті показав, що все ж таки Трамп ще вагається, він грає в нейтралітет, він грає в посередника, він все ж таки хоче, знаєте, так, рівну віддаленість, мабуть, мати від Києва та Москви. І тому, в принципі, чи відбудеться ця зустріч в Будапешті, вона може відбутися, я думаю, що дійсно може бути якісь, знаєте, певні від норм відійдуть і щодо Міжнародного кримінального суду. А більш того, Європейська комісія вже намагалася, здається, заявити, що вони відкриють простір до російського літака, якщо потрібно. Інше, що все одно критикують і Трампа, і Орбана за це, інші європейські лідери. І я думаю, що має використовувати цей шанс і, напевно, буде його використовувати угорська опозиція, яка теж має вийти на демонстрацію, протестувати проти цього візита Путіна до Будапешту. І чи Орбан не злякається, знаєте, такої масованої демонстрації, бо наближаються ж вибори все ж таки в Угорщині, це може дати шанс опозиції ще більше балів і рейтингів набрати. Тому побачимо, як воно тут буде, бо поки що немає чіткої дати і чіткого розуміння, коли така зустріч могла б відбутися. Але тим не менш, так, це складний процес. Якщо ми очікуємо, що Трамп вже перейшов якось на бік України і буде надалі нас підтримувати, То, на жаль, мабуть, ми трохи поспішали з цим, тому що, в принципі, бачимо, що американський президент продовжує маневрувати, якось балансувати, на жаль, між Росією, агресором, і Україною як жертвою цієї агресії.
Пане Володимире, а ви впевнені, що ця зустріч відбудеться? Ну, я маю на увазі виключно, знаєте, внутрішню впевненість, таку інтуїтивну.
Ні. Ні. Не впевнений, я навіть намагався це, ну, якось показати, те, що попередньо говорив, що, мабуть, вона не відбудеться, да, через те, що тиск на Трампа буде, його будуть критикувати, навіщо він летить туди до Путіна, його будуть критикувати, Орбана будуть критикувати. Знову ж таки, оця небезпека масованих демонстрацій проти візита Путіна з боку опозиції угорської. Тому так, я думаю, що ще багато буде, ну, таких факторів працювати в найближчими днями і тижнями, які можуть і зробити цю зустріч неможливою, принаймні в Будапешті.
Пане Володимире, і з приводу Будапешта буде моє наступне питання. Окей, для українців Будапешт, Будапештський меморандум – це певний тригер. Ну і не певний, досить серйозний тригер. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, як фахівця, як експерта, якщо би не Будапешт, взагалі на території Європи або не Європи, ще були варіанти зустрічі американського лідера і російського диктатора?
Ну, я думаю, що ви знаєте відповідь. Ні. Думаю, що такого неможливо було б, в принципі, ані...
Братислава на це би не пішла.
Ні, Братислава на це не пішла, Белград, скажімо, як варіант, але теж не думаю, що Белград би на це пішов.
Не пішла.
Знову ж таки, в них, до речі, доволі нестабільна внутрішня політична ситуація. А Фіцо ні, навпаки, зараз були хороші контакти з ним, до речі, на рівні прем'єр-міністра Свириденко. Тому я не думаю, ні, він не пішов. І Словаччина на більш теж там є дуже багато проукраїнських людей, які б теж вийшли на демонстрацію, якби Фіцо таке запропонував. З Орбаном стосунки дуже гарні просто і в Путіна, і в Трампа. І Орбан має дуже великий вплив на Трампа. На жаль, зокрема, сформував, долучився до того, щоб сформувати антиукраїнську таку усталену позицію американського президента. У нас, мабуть, не дуже багато знають, Орбан роками, ну, впливає на таку негативне сприйняття у Трампа щодо України. Тому, коли Трампа, власне, спитали, чому він туди летить, він сказав, то це мій друг, я його дуже поважаю, я хочу до Орбана і все. Тому, в принципі, це не дуже гарно, звісно, що і Трамп спілкувався би як з Путіним, так і з Орбаном. Обидва такі з антиукраїнською позицією, тиснув би на американського президента і насаждав би якісь наративи і тези в його голову.
Пане Володимире, і ще є одне питання на хвилину, як то кажуть. На ваш погляд, ось те, що зараз відбувається, я маю на увазі бомбардування ВПС Ізраїля сектора Гази і вже взаємні звинувачення, і, мовляв, там ось це перемир'я між Ізраїлем і Хамас буквально на волосині.
Так.
Чи вплине воно на настрої і, відповідно, американського президента?
Я думаю, що так, бо він дуже пишається цією угодою, тому, в принципі, але з іншого боку було зрозуміло, що вона буде така хитка, що вона не буде стабільна, бо там не все так гаразд, <laughs> там такі вже серйозні, вкорінілі такі, знаєте, суперечки, що можна було б уявити і прогнозувати, що буде знову підбурення і знову військові дії. Але так, це підриває позиції Трампа, бо він казав, що це вже така суцільна мирна угода назавжди.
Як бачимо, є багато відкритих питань, тому будемо стежити дуже уважно.
Так.
Пане Володимире, ми дуже дякуємо вам за роздуми, що ділитеся інформацією і знаннями. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був з нами.